Добрий ранок, точніше вже день. У мене по ритуалу помита голова. Виходимо на сніданок. Добрий ранок.
Привіт.
Їсти.
Іду.
Ма, дощ іде, бачиш? Як наші зйомки? А що це тут таке?
Що?
Грязно.
Кіт бігав.
Кіт бігав?
Да.
Наче слон якийсь бігав, а не кіт.
Ага.
Все, все грязне.
Сусід.
На сніданок, що це? Суп? Суп. Диня, кавун, вже нарізано.
Да.
Зараз виключу камеру і розкажу по секрету.
Діма, йдіть снідать.
Покаталася? Ну давайте снідать. Ти вже поснідала.
Вона, вона поснідала.
А що ж ти будеш робити? Уже всі будуть снідати.
Да.
Кавун їсти, ну пішли.
Нет, не кавун.
Який в тебе модний велосипед.
Я тільки що на ньому каталась.
Молодець, пішли їсти. Ютуб треба було знімати. І на що це все закидати, а не тіктоки, які не платять, чи Фейсбук.
То це ж, то це ж ти.
Та да.
Ні.
Так. То запишуть інтерв'ю, отак от сядуть і все. Зйомочна група. Та там з групи всього журналістка і один е, відеограф.
А машина?
Ну, може, ще звуку якийсь режисер приїде. Виходжу вже в кадр до вас нормально, голова посушена. Я вже готова до зйомок, зробила свою роботу по графіку. Зазвичай я встаю ближче до дев'ятої, починаю робити робочий свій процес, а потім встаю вже, снідаємо і починаємо працювати. Працювати по нашій домашній <laughs> роботі. Так, щось я так волоси до кінця не досушила. Стосовно нашої сьогоднішньої зйомки. Знімаємо ми сьогодні на канал моєї мами. Називається він «Село і Люда». Це буде рецепт запашних смачних макових булочок. Булочок, ма? До Маковія. Маковія в цьому році першого серпня. Чи він не був першого серпня?
чотирнадцятого.
Чарівний інгредієнт – це дріжджі духмяна хата. Завжди з ними знімаємо випічку. Може, поставимо якусь вазочку, щоб це красиво виглядало. А я сказала, що то в декор.
Так, куди так робимо?
Що ти будеш робити з нього?
Маковайчик.
Маковейчик?
Да.
Я не знаю, що таке маковейчик.
Покажу. Так.
Олівію треба.
Треба.
Головний атрибут на наші зйомки – це Олівія. <clears throat> Я їй взяла е, з собою сукню білу, вишиваночка, типу як вишиваночка. Взяла з собою капелюшка, бо я не знала, де ми будемо знімати і яка погода. А вона десь там з Дімою загуляла, треба забирати. Подобається їй приймати участь в зйомках, готувати. Де вона? Ма? Поїхали куди? Кататися? Ну давай, рецепт розкажи, що нам там треба.
Булочки з маком. Готуємо опару, беремо пів літри молока, пресовані дріжджі п'ятдесят грамів, цукру одна столова ложка і вісім столових ложок борошна. Розмішуємо і вчиняємо на опару. І хай воно у годинку пограє.
А тоді готуємо тісто. Цукор сто вісімдесят грамів, ванільний цукор одна пачечка, два яйця, п'ятдесят грамів м'якого масла. Додаємо сюди кілограм борошна, вливаємо опару, все перемішуємо і ще залишаємо на півгодинки, ну, хвилин на сорок, щоб воно підійшло. А потім будемо виробляти булочки. Середина мак, закручуємо рулетиком, ріжемо і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин.
І все?
І все.
Зараз тут у нас у магазині бігом це.
Покришку, людям мед же відправляємо.
Да, да.
Мед. Це в бутилки поналивали в бутилку, мати там в відеречках, покажу вам трошечки пізніше. Це на відправку готуємо, щоб не розбилося в дорозі. Отак гарно доїжджає, да? Це різнотрав'я. В цьому році вже три балони продали. А мед у булочки додавати треба?
Ні, не треба.
Ні? Просто вмочать.
Да, зверху можна.
<laughs> Ось так у нас відбувається зйомка. Тут в мене кадр на ікс п'ять. Знімаємо. Ті туди і сюди, може щось зніму, може щось не зніму. Наскільки його ставити, казала, на час?
Да.
Отаке тісто виходить.
Опара.
Опара. А я не печу, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що як називається.
Це опара.
Дріжджі духмяна хата. Класні дріжджі, да?
Для солодкої випічки.
Для солодкої випічки. Це ми пробували вже сто п'ятдесят мільйонів разів.
Дуже. Паски. Сінабони пекли. Що там ще щось здобне?
Здобне робили, здобне.
М.
Каталися.
Далеко.
Далеко?
Да.
Куди? Давай з бабою рецепт робити, бігом.
О, шукає пальці.
Який?
Баба вже робить, біжи. А ну поверни щоку. А, ти від кавуна не вмивалася. <laughs>
Де в мене чухається все.
Це тут е, сушаться чорнобривці. Вчора вже пила чайок із чорнобривців. Я думала, він буде гіркий. Ні, дуже смачний. Очищає печінку, так що рекомендую. У нас величезна ось тут така плантація з чорнобривцями. Все засушимо і будемо взимку пити.
Не платя несу в мене.
А оце що таке?
Так я себе не знімаю. Ну, пляма, та що, я себе не знімаю. Я не знаю, що це за пляма.
Мамою купальник
Воно.
І що, обов'язково?
надій.
Я себе не знімала спеціально, Діма, що таке? Дай.
А я
Іди сюди.
А ти бачив, вчора я відео виставила увечері в дванадцять часов ночі?
Я не дивився його.
Чорнобривців нарвала, там квіти усякі.
Це ти сама придумала?
Ні.
Це там так треба?
Да.
Як воно правильно називається?
Маковейчик.
Букет такий?
Да.
Його ставить на стіл?
Да.
Ну, пішли. Гарні такі соняшники. Це декоративні?
Це гарно. Декоративні.
А на тій клумбі обичні?
Та ну вони якісь, я... Тут є, є й декоративні, а є.
Пахнуть так, це вони?
Да, да.
Ого, як пахнуть, не так, як соняшники.
Да.
Угу.
Так, оце вирвемо, так?
Це не годиться. Ти що вирядилася? На пляж чи що? По-перше, на вулиці холодно для купальника. Далі, ми знімаємо відео тематичне.
Гарно.
Баба вже готує, все, будемо робити букетик. Іди бери, будь ласка, сукню білу, я тобі вчора взяла з собою.
Яку?
Білу татові, скажи, він достанеть. Я взяла білу сукню і вмий щоки, бо ти замурзана.
Білі.
Це я на сонце виходжу.
Ти чула мене?
М-м. Сонце вийшла у купальник. То сьогодні можна, можна дощ, чухну. Я не знаю.
А це моя внучечка, Олівочка біля медку вже пробує, да? О, який медок гарний. Дух, не надо, не надо, бо це тьоті й дяді будемо відправляти. Бо вчора дід не відправив, сьогодні отримав від мами.
Ось так гарно вже все підготували. На фоні тут пакуємо мед. Ось так їде мед, щоб не розлитися і не розбитися. І зверху ще ти впаковуєш бумагою.
А я ж, ну.
Беремо таку колосочок і обриваємо оці листочки.
Давай я допоможу.
Бери.
Я від татка обливаю.
Да, тільки так, щоб не поламало.
А тебе ножниці?
Ні, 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 пізніше, пізніше.
Пізніше.
Угу.
Ти будеш робити свій маленький букетик, а баба буде робити великий. Хочеш?
Я поклала все.
Ну, клади, нехай лежить отут.
Красота?
Так.
То ще калина така, да? Чи що то калина?
Калина, калина.
Это калина.
А ось калина.
А до чого калину тобі?
Теж в букет.
Калина, а це маковій.
Макові — це такі смачні булочки з маком.
Я не смоку.
З маком, з маком ви.
Мак, мак. Отаку. Треба крутити отаку кругом.
А що таке?
Підожди.
Ти ж кажеш час. Ну, дрожді работають своє.
Ось.
Ого! Чую льоп, льоп, льоп. Думаю, що таке? А тісто теж, мабуть, в шоці думає, що ви мене оставили так надовго. Я ж казала, прекрасне тісто, ой, прекрасні дрожді, вони дуже швидко. Прошлий раз так само було. Треба було щось, щоб вони постояли довго.
Угу.
Воно прям супер швидко підходять, піднімаються, як воно там називається. Обично пишуть, що ти як, состра... як страдальний. Постійно щось робиш. От сьогодні Діма і його зайнятість.
Наглядний ефект.
Приступили до другого етапу.
Угу. Треба олії.
Мене спробую.
Ось, бери.
Попробуй.
Попробуй.
Пробуй, пробуй, пробуй.
Мак.
Мак, він солоденький вже, вимочений.
Да.
Не хочу.
Чу?
Добре.
Чого? Ну це ж начинка, дуже смачне.
А чого? Чу?
Таке тепленьке.
Зря.
Ось такий один букетик вийшов. Ось такий з калиною. Олівія відеограф. А що ти? ти? В тебе зйомка не йде. Нажми кнопку червону. Рівніше руку, рівніше виставляй.
Да?
У тебе руки брудні.
У мене?
Не в мене. Це в мене.
Та нічого. Хіба що як у борошні, хіба то брудні.
О.
А, а отак ось.
Воно як прилипне, <laughs> то рук. Ти що, руками не треба. Чого?
Я тобі допоможу, я сама це хочу. Отак як ото.
Да.
А де ж ти навчилася всього?
Воно все вміє.
Усе вона в баби бачила.
А дівочка винна.
Видно?
Да, все винна.
Підожди. Підожди.
Вона дома дивися.
Можеш попробувати.
Ага.
<laughs> Добре тісто? Да? Ну і добре.
Підожди, підожди, підожди.
Я хочу.
А що це у вас таке?
Отак.
Що це за полу...
По всій довжині отак ось. Бачиш? Отак.
Оце гарно виходить.
Отак ось, бачиш?
А от як я.
О, защіпай, защіпай, щоб...
Не випало.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Отак, отак, все, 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 хватить. Так от тут. Ану.
Ось мені папа дала.
Ріж, ріж.
Та ріж, ріж. Вау!
Раз.
Давай.
Воно виліз. Отак треба.
Так як я і хотіла.
Так, як і хотіла.
Так, у нас зараз уже пів четвертого, точніше без двадцяти. Борщ у нас гримить, буде дощ, ми так встигли відзняти, було світло, так гарно.
Борщ. Угу.
Тепер обідаємо, я вже монтую, достаємо булочки, знімаємо ще кадри, озвучуємо, тільки більша половина.
Все.
Я вже майже змонтувала відео, поки знімала.
Угу.
Я і знімала, і монтувала і собі, і на YouTube, і на Instagram, і на TikTok. Коротше, все встигла сьогодні. Цілий день.
Угу.
Цілий день пройшов. Показуємо результат сьогоднішньої роботи.
Угу.
Гарячі ще.
Смакота.
Солодкі.
М. Добре.
Прекрасний рецепт на маковія.
М.
Курочка?
Курочка.
А чого я борщ їла?
Так ще ж немає.
Мама, ти не з'їв.
Ну добре, гуляйте.
А що? А, а Аліна бо той та так що Аліна мені ногу перекинула. Дімка Петрюки.
Олівія, без трюків. Добре.
Аліна.
Що тобі, дівчата на батут тебе не пускають?
Мама, я тільки прийшов.
Тільки прийшов, що там Олешка.
Нічого.
Стоп.
Так.
Ай, не попав із-за цього.
Дівчата біля каміння не бігать, щоб не причепилися і не повдарювалися.
Аліна. Діма так був. Все, Діма, Діма був, поняли.
Свіжа риба, почем?
Червона.
Почем риба?
Не знаю.
Е, що?
Короб є тут? А ну покажи.
Хотілося подивитися? Оце ти моднява, звісно. Круто, тобі дуже пасує. Ти знаєш? Красиво, красиво.
А не тобі
Давай, я собі, собі.
Ну, давай, тато, поміряй. Ага, красота. Модний? Олівуха. Тато красавчик? Красавчик?
Я вже її розвлікаю, вже як-небудь.
Тато, ти красавчик?
Да, бо розвлікаю дитину як-небудь, аби вже доїхала до Черкас уже важко далася.
<laughs> Да, нам сьогодні дорога трошечки, трошки важко, Болівія перегуль.